Всім привіт! Вітаю вас на каналі КРИПТО UA. З настанням літа день стає довшим і з'являється більше вільного часу. Особливо, якщо ви ще навчаєтесь і не влаштовані на full-time роботу. Цей вільний час, звісно, можна провести безцільно, наприклад, граючи в ігри на комп'ютері, якщо це, звісно, не є вашою роботою. Або ж навчитися чомусь новому, отримати корисний досвід і, головне, заробити гроші. В цьому відео ми поговоримо про актуальні способи заробітку влітку. Почнемо зі, схоже, найактуальнішого способу заробітку зараз – переливу трафіку з TikTok в Telegram. Впевнена, ви вже натрапляли на відео, в якому вам розказують, що це найпростіший заробіток, з якого за тиждень можна купити новий iPhone, а за місяць машину. І для цього потрібно лише створити TikTok аккаунт, на який треба перезаливати трендові відео з деяким редагуванням, щоб обійти блокування, а потім писати адмінам телеграм-каналів з пропозицією залучати їм підписників за якихось один-два доларів за кожного через розміщене посилання в TikTok. Звідки я знаю, що цей спосіб користується попитом? Тому що адміну каналу КРИПТО UA регулярно кожного дня приходять одразу декілька таких пропозицій в особисті повідомлення. І це не дивно, бо в теорії механіка такого заробітку виглядає дуже легко. Всі ми любимо сидіти в Тіктоці, а перезаливати вподобані нами відео не складе труднощів. Тікток дуже круто розповсюджує органічний трафік, тому після публікації лишається лише чекати, як під відео з'являться тисячі переглядів. Та якщо навіть це вам здається важким для розуміння, то вже навіть існують курси, в якому вас навчать публікувати відео в Тіктоці і розміщувати посилання на Телеграм. А тепер я поділюся з вами, як це відбувається на практиці. У нас є власний TikTok аккаунт з мемом про крипту, який ми ведемо регулярно. За три місяці ми отримали приблизно триста тисяч переглядів, з яких тридцять ми конвертували в підписника. Зауважу, що аккаунт тематичний, саме про крипту, і тому більшість переглядів ми отримуємо саме від людей зі схожими інтересами. І посилання на телеграм-канал розміщено в шапці профілю. Тим не менше, конверсія з перегляду в підписника складає аж одну десятитисячну відсотка. Звісно, десь може бути і вищий показник. Можливо, комусь вдається отримати триста тисяч переглядів лише з одного відео. Але все одно факт залишається в тому, що перелити аудиторію з TikTok в Telegram дуже важко. Тому в цьому відео ми поговоримо про реальні способи заробітку. Ми не будемо вам обіцяти, що ви купите iPhone за два тижні, але точно заробите на каву, чомусь навчитеся і отримаєте корисний досвід. Літо – це період відпустки для всіх, тому більшість проєктів лише готуються до запуску. А тому можливостей заробити на ейрдропах не дуже багато.
Але зараз саме той час, щоб підготувати акаунти та соцмережі для заробітку осінню. Бо саме тоді планується до виходу багато топ-тір проєктів. З одного акаунту, як правило, великих сум не заробиш. Але якщо масштабувати свій канал та створити криптоферму для участі в таких роздачах, сума виходить дійсно суттєвою. Всі деталі про створення криптоферми ми розказували в попередньому відео, тому обов'язково перегляньте. Є досить багато сайтів, які готові платити за виконання досить простих дій та за ваш затрачений час. Наприклад, це транслітерація аудіозаписів, написання відгуків, заповнення анкет та багато іншого. Єдина проблема – це те, що більшість таких сайтів англомовні, та якщо ви не знаєте англійську, в більшості випадків достатньо буде користуватися Google-перекладачем або просити виконати переклад у чат джі пі ті. Він це робить досить якісно. Головне – обирати платформи, яким точно можна довіряти, і ви отримаєте свою винагороду. Наприклад, це застосунки Google Opinion Rewards, в якому вам будуть платити за написаний відгук до якогось продукту, чи PollPay, в якому треба заповнювати анкети за винагороду. Цей спосіб чудово підійде тим, в кого достатньо вільного часу. Але, чесно кажучи, на тисячі доларів прибутку не варто розраховувати. Попит на створення цифрових зображень зараз є дуже великим. Адже кожен бізнес, кожен проект має бути присутнім онлайн. Типів дизайнів, які можна створювати, є дуже багато. Тому можна обрати з того, що вам більше до душі. Наприклад, можна почати з вивчення основ фотошопу та пропонувати каналам на ютубі створити для них обкладинки на відео. Якщо вам важко з візуальним уявленням кінцевого результату, то можна брати за основу вже існуючі зображення. Або ж навіть просити штучний інтелект створити зображення за вас. Наприклад, як інструмент Midjourney, який створює зображення на основі вашого текстового запиту. Але одразу попереджу, що інструмент зараз платний. За двісті генерацій на місяць ви заплатите десять доларів. Більш того, треба буде затратити деякий час, щоб навчитися правильно задавати запити та отримувати бажаний результат. Тим не менше, інструмент дійсно крутий та видає оригінальні зображення, за які вам ніколи не прийде попередження за порушення авторських прав. Також можна навчитися виконувати монтаж відео або навіть створювати веб-дизайн сайтів. Це все потребує додаткових навичок, але за якісну роботу ви зможете заробляти декілька тисяч доларів на місяць. І останній спосіб на сьогодні – це точно не про легкі гроші, але про проект, в який можна інвестувати свій час і в результаті отримувати стабільний прибуток і багато інших бонусів. Я про створення власного телеграм-каналу про заробіток. Про те, скільки можна заробити, я вже ділилася в попередньому відео. Його можна переглянути тут. А якщо вам цікаво дізнатися, з чого саме почати і як залучати підписників, пишіть в коментарях, я розкажу про це в наступному відео. На цьому на сьогодні все. Вподобайте це відео, якщо вам воно сподобалось, і переходьте в наш телеграм-канал КРИПТО крапка U A, щоб не втрачати можливості заробити. До зустрічі!